Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин відвідав ліцей імені Ольги Басараб, щоб ознайомитися з тим, як впроваджуються сучасні технології в освітній процес.
Міністерство розробляє кластери, що повинно бути по напрямках в закладі освіти. Розумієте? І якщо йде напрямок IT, значить має бути 5 кабінетів інформатики, які мають бути орієнтовані, наприклад, один кабінет на робототехніку, інший кабінет на комп'ютерний дизайн, ще інший кабінет ще на якийсь інший там по IT. Якщо це є STEM, значить має бути лабораторія хімічна з кабінетом облаштована, фізична з кабінетом, біологія і географія, але вони мають бути чітко відповідати тому кластеру, який розробить Міністерство освіти.
Також побував у молодших класах ліцею, зокрема у класі, де діти навчаються за допомогою планшетів. Вчителі зазначають, що такий формат значно підвищує зацікавленість учнів та сприяє кращому засвоєнню матеріалу.
Дитина не може взяти чужий пароль, тому що тут є завдання по вайберу тільки для тої дитини. Ну, тут все продумано.
Даю я їм завдання з додатку Learning Apps. Вони заходять, тут ми вчили табличку ділення. І тут видно, що ми робили.
Ліцей любить дивувати не тільки освітнім процесом. Нещодавно тут у холі встановили інформаційний екран, на якому відображаються цікаві моменти шкільного життя, відеоролики та онлайн-трансляції занять. Це дає змогу учням, батькам та гостям бути в курсі всіх подій навчального закладу. Не менш особливим є оздоблення холу, своєрідні банери у вигляді вишиванок педагоги разом з дітьми створили власноруч. Міський голова також відвідав шкільну фотостудію, один із найулюбленіших гуртків ліцеїстів «Фоторакурс», який очолює досвідчена фотографиня Ірина Марусячин. Вихованці гуртка беруть участь у конкурсах і здобувають призові місця. Для підтримки цього творчого осередку за кошти міського бюджету було придбано додаткове освітлення, яке допоможе дітям ще краще опановувати фотомистецтво. Окрім цього, Василь Андрієшин відвідав осередок викладання захисту України, де учні навчаються за допомогою нового обладнання. Він особисто випробував навчальні макети та тренажери, які сприятимуть якісній підготовці молоді.
Для цього освітнього осередку було передано навчальні макети озброєння, пневматичні гвинтівки, тактичний бінокль і тренажер для серцево-легеневої реанімації.
Можу вам обласну цю службу організувати, може до вас приїхати ціла служба.
Супер.
Усе обладнання для ліцею було закуплено Департаментом освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації за кошти субвенції для впровадження реформи «Нова українська школа» із співфінансуванням з місцевого бюджету. І на завершення відвідин голова завітав до музею Ольги Басараб, що функціонує у другому корпусі ліцею. Окремий куточок музею присвячений сучасній російсько-українській війні, що є важливим нагадуванням про сьогодення та боротьбу за незалежність України.